Як витончено помститися колишньому чи колишній? Чоловік почав мене зраджувати після 24 років шлюбу. Я дізналася про це тільки через 2 тижні після того, як це почалося. Але він не хотів говорити мені, з ким він мене зраджував. За кілька тижнів до оформлення розлучення я зрозуміла, що раз він настільки це приховує, я зобов'язана розгадати загадку, і почала розслідування. А виявилося, що це його колега, яка все ще заміжня. Я поїхала до неї додому, постукала у двері і розповіла про все її чоловікові. Потім в той же вечір провела спекотну ніч з її чоловіком. У мого чоловіка вистачило нахабства зателефонувати мені і звинуватити в тому, що я зіпсувала їй життя. Колись був випадок, коли моя дівчина розійшлася зі мною зі словами «Твій друг мене краще чпокає, ніж ти». Мене це дуже сильно розізлило, і я поганяв лисого в її каві. Вона отримала емоційну травму, коли я розповів їй після того, як вона його випила. У 2010-му я дізналася, що мій наречений завів роман із нашою сусідкою. Це тривало вже півроку. Сталося це за 2 тижні до нашого весілля. Його друг, який мав бути свідком на весіллі, не витримав і розповів мені про це. Останні 8 років, якщо який-небудь придурок просить у мене номер телефону, я даю йому номер колишнього. Щойно він змінює номер, я дізнаюся про новий від його сестри. А ще вона іноді надсилає мені фото або відео з його реакцією на дзвінки від хлопців, які телефонують йому, щоб покликати на побачення. А вона мій справжній друг. Я за 15 хвилин до прем'єри нового сезону «Гри престолів» змінила пароль свого аккаунта HBO, оскільки знала, що він досі ним користується. Отримуй по заслугам, засранець, хрін тобі, а не серіал. Я помстилася, змінивши пароль від його Steam аккаунта. Там було близько 60 ігор. Він, якщо що, доволі відомий стрімер. І через це він ще довго не міг нормально стрімити. Йому довелося завести новий аккаунт. В минулому я зі своєю дружиною були свінгерами. Якщо що, це була її ідея. Ну а я не заперечував. Завжди хотілося спробувати щось новеньке, але мені швидко набридло, і я попросив свою дружину зав'язати з цим. Вона погодилася і навіть не сперечалася, що для мене було трохи дивно. Проходить 2 місяці, і я дізнаюся, що вона знову цим займається. Я сказав їй за це, і вона одразу запропонувала розійтися, оскільки зі мною вона нещасна. З нагоди розлучення вона вирішила влаштувати вечірку і запросила туди всіх наших минулих партнерів, а ще і своїх теперішніх. Мені було не дуже зручно знаходитися з людьми, які чпокають мою дружину, хоч і вже колишню, тож я вирішив їй помститися. В кінці вечірки вона хотіла влаштувати дорослий фінал зі своїми партнерами, але я вирішив влаштувати свій фінал. Я знаю, що вона погано переносить міцний алкоголь, тож в її коктейлі я додавав більший градус, ніж зазвичай.
І через декілька годин моїх зусиль вона відключилася. Звичайно, після такої відключки ні про який дорослий фінал вже мови і не було. Але це був ще не кінець. Коли вона була у відключці в туалеті, я спустив дві величезні лічинки, просто мега розміру. Я сам був від себе в шоці. І з максимальною турботою і обережністю засунув їй в штани. Думаю, після мого подаруночка до неї цієї ночі більше ніхто не полізе. На фінал я всю питну воду приправив великою кількістю проносного. Тож похлюпайся в лайні, сучко, похлюпайся в лайні. Я замовила для свого колишнього по дві великі піци з сиром у кожній піцерії нашого містечка. Сидячи в машині неподалік від його будинку, я спостерігала, як один за одним 5 кур'єрів дзвонили в його двері, а він дедалі більше і більше психував. Приємним бонусом стало те, що всі 5 піцерій внесли його до своїх чорних списків, тож не поласувати тобі більше піцею, друже. Після 12 років спільного життя мій колишній зрадив мене з якоюсь дівчиною зі своєї роботи. Потім у нього все пішло шкереберть. Він втратив роботу і кілька місяців не платив по кредиту за свою машину. Пристави прийшли до мене, оскільки в паперах було вказано мою адресу. Я запросила їх увійти і надала їм усю інформацію про колишнього і його нову дівчину, яку знайшла у Фейсбуці, а також дала їм адресу його батьків. Коли вони пішли, я провела їх з урочистою посмішкою. Щоб ви не подумали, що я мстиво стерво, одразу уточню, мій колишній був і, напевно, досі залишається запеклим гулякою. Його характер ставав дедалі гіршим і гіршим. Це були мої останні вихідні в одному будинку з ним. Мене мучила сильна застуда, мене щойно виписали з лікарні. Я вирішила прилягти і відпочити. Ми вирішили розлучитися ще за тиждень до цього. Він тоді з кимось ужирався, сів за кермо, щоб приїхати і сказати мені, що я шматок лайна. Але поки не роз'їхалися, тому що ще не поділили свої пожитки. Він подзвонив мені, по голосу було зрозуміло, що він був у зюзю, і сказав, що приїде додому зі своєю командою дивитися футбол на нашому гігантському телевізорі. Я сказала, що він не може так вчинити, тому що мені потрібно відпочивати. Мабуть, він хотів здаватися крутим в очах своїх коришів, тому він сказав мені, що я сильно пошкодую, якщо я буду вдома, коли він повернеться. Він говорив так вже не вперше, але я вирішила, що це має бути востаннє, і пішла з дому, щоб більше не повертатися. Я взяла з собою тільки одну річ, щоб вони не змогли подивитися футбол. Через рік, коли минуло вже чимало часу після того, як ми поділили все спільне майно, він написав мені повідомлення, де запитував, чи не знаю я, куди подівся пульт від телевізора. Ня, не бачила, на дивані дивився.
Я дізналася, що хлопець, з яким я зустрічалася майже рік, і який сказав мені, що хоче жити зі мною і хоче від мене дітей, зраджував мені зі своєю колишньою практично протягом усього терміну наших стосунків. Він завжди дуже комплексував з приводу невеликого розміру своєї гідності. Акцентую увагу на слові «невеликий». Я написала йому гнівне повідомлення про те, що знаю про все. У відповідь він написав, що йому дуже шкода, і він просить у мене вибачення. Тоді я написала: «Не хвилюйся за мене, просто мені шкода тебе, адже виходить, що весь минулий рік ти розчаровував у ліжку не одну дівчину, а двох. Я розумію, що це низько, але це було необхідно, щоб він перестав мені писати свої вибачення». Мій колишній хлопець тиждень не розмовляв зі мною, хоча ми продовжували жити під одним дахом. А потім я дізналася, що він зраджував мені. Як помсту, я сховала всі його запаси протеїну в кошиках із брудними речами. Через 3 тижні, вже після того, як ми роз'їхалися, він відправив до мене копів, звинувативши в тому, що я вкрала його протеїн. Я сказала їм, що нічого у нього не крала, і що якби він хоч раз влаштував прання за останні 3 тижні, то він би знайшов те, що втратив. Один із копів невдоволено насупився, коли почув це, а другий ледь не покотився від сміху. Шкода, що у мене не було можливості побачити вираз обличчя колишнього, коли копи повідомили йому, що його протеїн був захований посеред його брудної білизни. Він неодноразово зраджував мене, до того щоразу з новою дівчиною. Після того, як ми розлучилися, я попросила свою вагітну сусідку помочитися на тест для вагітності і залишила його біля порога. Ні записки, нічого такого, щоб він мучився в здогадках, від кого це ж. Він жорстко запанікував. Ви бачили це на власні очі? Так, бачила. А ще його друг мені все розповів. Він якимось чином дізнався, що я лягла в лікарню. У мене є одна хронічна хвороба, і подумав, що вагітна я. Він заявився в лікарню і завалив лікаря питаннями про вагітність і стан дитини. Я сказала йому, що не вагітна, після чого він зник із мого життя. Його друг пізніше розповів мені, що він ще довго шукав, яка з дівчат, з якою він спав, могла б від нього завагітніти. На його ж нещастя, з більшістю з них він познайомився в Тіндері та спав лише по одному разу, тож йому коштувало величезних труднощів зв'язатися з ними. Незабаром після цього я переїхала в інше місто, але наскільки мені відомо, він досі думає, що десь росте його дитина. Мій найкращий друг був одружений 10 років. Загалом він був із цією дівчиною близько 13 років. Він був закоханий у неї по вуха. Але я ніколи не розумів цього, тому що його дружина зловживала алкоголем, вела себе дуже агресивно і регулярно ходила наліво. Коли друг розповідав про це, він завжди говорив: це не вона, це все алкоголь. Ага, Звичайно, саме алкоголь змушує її постійно ходити наліво. Минулого року його дружина почала вимагати розлучення і щоб він залишив їй свій будинок, бо після багатьох років просто скінчилося терпіння. Як вона пояснила своє бажання розлучитися, вона знала багатьох інших чоловіків, які зможуть задовольнити її сексуально. Їй не потрібна така ганчірка. На щастя, у мого друга ще були мізки, і він вчасно переписав майже всю свою нерухомість на свою матір. Тож цій дурепі не дісталося нічого. Але, на жаль, моєму другу знадобилася ціла вічність, щоб оговтатися від цього удару. А на початку цього року, коли я думав, що з ним уже все гаразд, він зателефонував мені і попросив приїхати до нього. Коли я приїхав, він розповів, що колишня почала зраджувати йому ще на початку їхніх стосунків. Він дізнався про це, коли зайшов в її соціальні мережі, які вона забула закрити на його ноуті. Коротше кажучи, він був розбитий. Наступного ранку, коли він міг говорити зв'язно, я запитав, що йому відомо. Він прибирався в будинку, щоб продати непотрібні речі або віддати нужденним. Потім сів працювати і натрапив на старий акаунт у Фейсбуці своєї колишньої дружини. І він побачив усі докази зрад. Він сказав, що повернеться в ліжко, попросивши мене замкнути двері, коли я буду йти. Перш ніж піти, я глянув у ноут. Я вирішив знайти спосіб помститися цій жахливій і підступній жінці, тому я все сфотографував, після чого пішов. Повернувшись додому, я вирішив пошукати інформацію і виявив, що зараз вона зустрічається з чоловіком, який перебуває в реєстрі людей, які вчинили злочин сексуального характеру. Він усе ще був на випробувальному терміні за дуже брудні справи. У реєстрі його адреса була вказана як штат, місто, вулиця, будинок 123. Коротше, я зайшов на сайт реєстру осіб, які вчинили злочини сексуального характеру, і написав скаргу на коханця про те, що він живе не за місцем реєстрації і що він живе в одному будинку з жінкою, з якою не має права жити, оскільки він засуджений злочинець на випробувальному терміні. Я доклав скріншоти її постів у соцмережах, щоб підкріпити свої звинувачення. Через деякий час я зайшов на сайт судової системи штату, щоб подивитися, чи вплинуло те, що я зробив. Так, любителя сексуальних злочинів знову заарештували. Тепер колишня мого друга залишилася без свого нового чоловіка та без даху над головою. Тобто вона стала бомжихою в прямому сенсі. У неї не було грошей, і вона ніде не працювала ніколи. Не знаю, чи розповім я коли-небудь моєму найкращому другові про те, що я стою за цим. Але він безумовно дуже зрадів, коли побачив, що ця жахлива жінка та її хахаль отримали те, на що заслуговували. Він завжди повторював, що ненавидить свого батька за те, що той зраджував його матір і брехав їй. Коли я дізналася, що він переспав з купою дівчат за моєю спиною, я пішла в його квартиру, знайшла наше спільне фото і написала на ньому великими літерами «Яблуко від яблуні». А ще я забрала туалетний папір, мило та інші ванні приналежності, тому що, незважаючи на те, що йому було 25 років і він вже давно працював, а мені було лише 19 і я вчилася в коледжі, у Нього не вистачало грошей навіть на такі дрібниці, і мені завжди доводилося самі це купувати. Тож фактично це були мої речі. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!